Друзі, хочу дещо вам показати. Зараз спочатку знімаю нашу машину, але мені треба дуже вам <laughs> дещо показати. Я прям горю бажанням. Я не знаю, не можна знімати обличчя, але щоб ви розуміли, в цій машині, що поруч, там бабулечки, ну, вісімдесят з лишнім. Вона вийшла з банку, ледве-ледве рухається, але вона сіла за кермо і їде. <laughs> Фу, а тут десь поруч канабіс курять. Може, то бабулька <laughs> яку смалить. Та ні. Наша машинка. Вона на мене дивиться так. Мабуть, зараз вийде, обматюкає мене. Привіт, привіт, всім привіт. Я в шоці, звісно. <laughs> В приємному шоці, тому що так має бути. Блін, мені так шкода наших е, пенсіонерів. Ось машиночка. І ось, можливо, побачите зараз м, за кермом ось бабулька. Бачите? Мені дуже шкода е, наших пенсіонерів, що вони не можуть собі дозволити дожити, по-перше, дожити до такого поважного віку. Ну і жити ось так. Але я усім щиро цього бажаю. Зараз ми по магазинам, хочеться хоч пасочку собі купити. <laughs> Скоро свято. Всіх вітаю, друзі, з прийдешнім святом. Отже, далі буде. Пока-пока.